Першість міста з плавання серед юнаків зібрала понад півсотні кращих спортсменів, вихованців п'яти спортивних шкіл міста. Організатори наголошують, можливістю проведення цих змагань завдячують насамперед захисникам.
Саме головне подяку нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість наші дітки тренуватися і виступати на змаганнях, як міських, так і обласних. Наш чемпіонат міста з плавання сьогодні проходить в рамках загальноміського мистецького марафону "Об'єднаємось заради перемоги", тобто допомагати нашим Збройним силам України. Я думаю, що батьки, діти, тренери підуть, ну, будуть підтримують цю акцію, і всі інші види спорту в нашому місті також підтримують цю акцію, тому що Збройним силам України треба допомогти.
Змагання проводились з дотриманням усіх вимог безпеки.
Все спрямовано і підтверджено містами тимчасового укриття. Є письмова згода батьків на те, що ми працюємо з дотриманням всіх норм та правил техніки безпеки. Ми приймаємо чотири школи: це перша школа, друга, шоста та сьома, і наші вихованці ДЮСШ 10.
Міські змагання одночасно стали і відбірковими до обласних та всеукраїнських стартів для юних криворізьких плавців.
Сьогодні ж і подивимось, як вони будуть себе показувати. Є і кандидати в майстри спорту, перший розряд. Подивимось, може, ще хтось виповнить перший КМС, кандидат в майстри спорту.
За підсумками змагань перше місце у дисципліні «Вільний стиль» 50 метрів серед дівчат виборола вихованка 6-ї ДЮСШ Анжеліка Куришко. Серед юнаків на цій дистанції кращим став вихованець першої ДЮСШ Данило Сологуб. 50 метрів брас золото у Вероніки Панчохіної з ДЮСШ номер 6 та у Олега Камеки з першої ДЮСШ. Були розіграні і нагороди у комплексному плаванні на спині у стилі батерфляй. За результатами сформована збірна команда міста на чемпіонат України, який проходитиме у жовтні в Броварах. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.